Добрий ранок! Я вітаю вас з новим днем, з новими шансами і з новим розіграшем лотереї «Лото Забава».
Лото Забава.
Учора був день визволення України від фашистської навали. А сьогодні 613-й день визволення України від російської чуми. Гинуть найкраще, але не загине наша віра. Віра в перемогу. Отож, скануємо QR-код і купуємо квитки благодійної лотереї «Дар». По суті, ось це і є наша зброя. Розумієте, навіть в благодійну лотерею «Дар» ви можете виграти 250 тисяч гривень. Але сьогодні лотереї МСЛ – це не стільки про гроші чи розваги, як про підтримку. А головне – допомогу Збройним силам України. Переможемо ворога разом! Ну а вчора закінчив свою роботу 53-й Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». І гран-прі фестивалю, спонсором якого багато років є саме наша лотерея, отримала франко-бельгійська стрічка «Дальва». Ну що ж, ми вітаємо переможців. А вам нагадуємо, що купуючи ось такі от білети «Лото Забава», ви ще й підтримуєте світ кіно. Але про це трішки пізніше. А зараз ми відкриваємо розіграш 1251-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Традиційно за ходом гри стежить наша чарівна тиражна комісія. І традиційно ми розпочинаємо із першого розіграшу. І цей розіграш називається «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Всім бажаю удачі і попрошу, ввімкніть, будь ласка, лототрон. І кулька під номером 31. Наступна кулька – це кулька під номером 32. Кулька під номером 4. Кулька під номером 18. Кулька під номером 44. Кулька під номером 59. Головний приз 300 тисяч гривень. Я не знаю, про що мрієте ви, ну, крім, звичайно, нашої перемоги, але потіште сьогодні себе грою і головним трофеєм 300 тисяч гривень. Кулька під номером 26. Наступна кулька, і це кулька під номером 67. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 55. Закінчився розіграш. Я вітаю переможців. Їх, як завжди, дуже багато. Але крім багатьох переможців розіграшу «Парочка», я сьогодні ще вітаю головного переможця розіграшу «Парочка», який виграв 300 тисяч гривень.
Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Київській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні. 0028113. І ще раз, і ще раз всією нашою командою вітаємо. Вітаємо головного переможця розіграшу «Парочка», адже щойно він виграв 300 тисяч гривень. Ну, а ми йдемо далі. І я з радістю передаю вітання у місто Дніпро. Саме звідти головна переможниця минулого тиражу. Я знаю, що вона зараз дивиться нашу програму. Отож, Любове Сергіївно, я отримав від вас теплий привіт. Зараз вітаю вас. І знаю, що зі своїх 82 років, дай вам Боже здоров'я, 14 років ви граєте в Лото Забава. І я відчуваю, що це для вас дуже добрий стимул. Знаєте, як приємно чути від вас, що ця гра вам подобається, що вона вас надихає. Отже, Любов Сергіївна щотижня купує у ТЦ Нагорний лише по одному білету «Лото Забава». І тут така удача. Вона виграла 190 тисяч гривень. І ще раз вітаємо вас. І знаєте, дорогі друзі, виявляється, що пані Люба мріє побачити Париж. Тому я і вся команда МСЛ віримо, що завдячуючи виграшу в Лото Забава, пані Люба вже незабаром побачить Ейфелеву башню, Лувр, Тріумфальну арку. Пані Люба, ми вас ще раз вітаємо і чекаємо фото із Парижа. Так, йдемо далі. У нас іще одна приємна новина. Відгукнулася головна переможниця позаминулого тиражу. Я не знаю, чи вона мріє побувати у Парижі, але я знаю, що вона мріє зірвати джекпот. Отже, ми вітаємо пані Лілію з Києва. Пані Лілія лікар, працює за відділенням, грає зі студентських часів і про виграш дізналася з Фейсбука, де ми розшукували переможців з Києва та Черкас. До речі, з Черкас, переможець іще не знайшовся. Отже, ми його гукаємо і чекаємо. Пані Лілія, ми вітаємо вас. Звичайно, дуже хотілося б з вами познайомитися і познайомитися тут, у нашій студії, і привітати вас, що ви зірвали джекпот. Нехай ці ваші мрії обов'язково здійсняться. Ну, а поки що ми вас вітаємо також з дуже солідним, шикарним виграшем, а саме 190 тисяч гривень. Молодці!
Ну а зараз, дорогі друзі, дорогі шанувальники Лото Забава, якщо ваші мрії можуть здійснитися, то прямо зараз. Якщо ви мрієте про наш джекпот. Адже прямо зараз на вас чекає 1 мільйон гривень. Я оголошую основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1251-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 49. Колька під номером 73. Колька під номером 65. Колька під номером 12. Колька під номером 55. Колька під номером 68. Щонеділі, щотиражу у прямому ефірі ми з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ і на сторінці Лото Забава в Ютубі чи Фейсбуку. Колька під номером 20. Колька під номером 5. Колька під номером 72. Колька під номером 52. Колька під номером 50.
Колька під номером 44. Якщо раптом ви пропустите наш прямий ефір, не біда, ви легко зможете подивитися нас у запису. Але, звичайно, краще дивитися прямий ефір. Це особливий настрій, це особливі відчуття і особливий драйв. Колька під номером 40. Колька під номером 7. Колька під номером 54. Колька під номером 24. Колька під номером 71. Колька під номером 28. Як я вже казав, закінчив свою роботу 53-й міжнародний кінофестиваль «Молодість». Багато років «Лото Забава» є офіційний партнер кінофестивалю і спонсор гран-прі кінофестивалю. Колька під номером 58. Велика гра триває. До речі, ви знаєте, що є фільм про Лото Забава, називається художній фільм, називається він «Побачення в Вегасі». Хто не бачив, рекомендую, обов'язково подивіться. Колька під номером 34. Велика гра триває. Я розумію, що вам цікавіше дивитися прямий ефір «Лото Забава», але якщо у вас буде час, подивіться фільм «Побачення в Вегасі». Дуже цікавий сюжет. Ви будете задоволені. Колька під номером 57. Велика гра триває. Я хотів би нагадати, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень і джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 9. Велика гра триває. Завдяки Лото Забава в Україні народилося 429 мільйонерів. Ми з нетерпінням чекаємо на наступного 430-го мільйонера Лото Забава.
Наступна кулька – це кулька під номером 2. Велика гра поки що не зупиняється, вона триває. Ми в пошуках головного переможця. Без головного переможця в нас просто не закінчиться гра. Кулька під номером 75. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. У нас є головний переможець. Отже, головний переможець сьогодні виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет головний переможець придбав у Сумській області. Номер щасливого лотерейного білета. Будьте, будь ласка, уважні. 00 18 994. І ще раз, і ще раз вітаємо головного переможця. Ви молодець. А ще будете більше молодцем, якщо не будете затягувати і зголоситися, а саме зателефонуйте на гарячу лінію. Ми іще раз вітаємо головного переможця і далі звертаємося, щоб голосно сказати йому, що він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Дорогі друзі, інформація для вас. Я думаю, що ви вже здогадуєтесь, що це за інформація. Так, саме так, вельми шановні шанувальники Лото Забава, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це дуже і дуже солідна сума і серйозна сума. Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
1 мільйон гривень, цілий мільйон гривень чекає на вас. Мрійте, і удача обов'язково постукає у ваші двері. Але, звичайно, їй треба дати підтримку. Ось саме такі лотерейні білети Лото Забава. Отже, як я вже сказав, мрійте, і ваші мрії обов'язково здійсняться. А також не забувайте донатити. Благодійна лотерея «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на підтримку Збройних сил України. Завдячуючи оцій от лотереї, благодійній лотереї «Дар», ми вже перерахували на фронт саме від лотереї «Дар» більше 4 мільйонів гривень. Отож, переможемо, переможемо разом. Ну, а ми завжди чекаємо на зустрічі з вами.
О 9:02 на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, на сторінці Лото Забава у Фейсбуку чи Ютубі. Білети Лото Забава, також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу і на сайті МСЛ. Отож, не проходьте повз свого щастя. Хто зна, хто зна, може, ось такий от білетик Лото Забава подарує вам цілий мільйон. Бережіть себе. Зустрінемося рівно за тиждень. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам!
Лото Забава.